Я не буду ставити на своїй дитині клеймо і не буду оформлювати ніякого інклюзивного навчання, бо перекреслю дитині все майбутнє. Я такий текст дуже часто чую від батьків, але інклюзія, оформлення тих спеціальних освітніх потреб, визнання, що дитина потребує спеціальних освітніх програм, спеціальних умов, це не про інвалідність. Тобто інклюзія не дорівнює інвалідності. Так, дитина, яка має інвалідність, може мати інклюзивне навчання, але не обов'язково. Тобто дитина, яка має інклюзію, їй просто для засвоєння шкільного матеріалу, ну або ж навчання в садочку, потрібні спеціальні умови, можливо, додаткові заняття з логопедом, корекційним педагогом, додатковий супровід, додаткові години. І саме для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно дитині, школа відправляє батьків в інклюзивно-ресурсний центр, де їх діагностують дитину, повертають з рекомендаціями, і тоді школа вже може, відповідно до цих рекомендацій, створювати спеціальні освітні умови. Батьки лякаються, що дитина отримає якісь потім спеціальні документи про освіту. Ні. Дитина, яка навчається в загально-середній школі і має інклюзію, тобто має спеціальні освітні потреби, але засвоює програму в своєму темпі, але ключове тут засвоює цю програму, отримує свідоцтво державного зразка як за 9 клас, так і за 11.